Вітаємо вас на каналі Готуємо разом! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний салат з куркою та грибами. Для приготування салату нам необхідно 700 г грибів, 10 яєць, 700 г курячої грудинки, 2 цибулини, 1 морквина, майонез, сіль та чорний мелений перець. Для початку обсмажуємо гриби. Гриби були попередньо відварені, тому обсмажуємо приблизно 10-15 хвилин для того, щоб вони були смачніші. Далі потрібно обсмажити моркву з цибулею. Для цього нарізаємо 2 цибулини та відправляємо на сковороду. Цибуля смажиться, тим часом на грубій терці натираємо одну морквину. Моркву додаємо до цибулі, перемішуємо, додаємо трішки води та тушкуємо до готовності. Далі нарізаємо курячу грудинку, яйця та, якщо потрібно, на менші шматочки нарізаємо гриби. Далі з'єднуємо усі інгредієнти, солимо, перчимо, додаємо майонез, добре перемішуємо і смачний салат з куркою та грибами готовий. Дякуємо усім за перегляд!